Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І в даному відео я покажу вам, як поповнити свою біржу Bybit через Приват банк, що саме потрібно зробити і як це зробити. І доки я буду переходити на свою біржу, ви підпишіться на мій канал, обов'язково поставте палець вверх, щоб в подальшому не пропустити цікаве відео. Давайте перейдемо на нашу біржу, я покажу вам, як її поповнити через Приват банк і що для цього потрібно зробити. Відкриваємо нашу біржу. Відразу на головній вкладці гортаємо вниз. І тут у нас буде пі ту пі торгівля. Вибираємо. Тут далі ми настроїмо фільтри, тобто вкажемо свою суму і виберемо свій банк. І будемо шукати вже людину, яка є онлайн і має більше ордерів виконаних і найвищий процент виконаних ордерів. Давайте налаштуємо суму. Виберемо, наприклад, двісті гривень, закинемо. двісті. Виберемо спосіб оплати, також виберемо Приват банк. Дуже багато, до речі, є банків, з любого банку можна поповнювати. Поповнюється ідентично так же само, як через Приват банк. Коли ми все налаштували, тепер собі шукаємо найкращого клієнта, тобто цю людину, в якої ми будемо купувати. Як на мою думку, ось цей непоганий, чотириста дев'ять ордерів, дев'яносто вісім відсотків, тут взагалі дев'яносто дев'ять відсотків і чотириста ордерів, так же само можна і в нього, наприклад, купити. Як ви бачите, він через Приват продає, через Wise, через що ми будемо купувати за Fiat. Тут вибираємо двісті, нажимаємо купити. Далі вибираємо підтвердити. І тут вибираємо, чи це буде Монобанк, чи Приват банк, чи ПУМБ. Я вибираю Приват банк. Обов'язково виберіть той банк, на якому у вас кошти, тому що в даної людини під час транзакції заморожується рахунок, і щоб не підводити дану людину, вибирайте саме цей банк, який вам потрібно. І тут вибираємо скопіювати номер карточки. Успішно скопійовано. Тепер переходимо на Приват банк і відправляємо кошти даній людині. Спочатку відправляєте ви, тоді відправляє він. На Приват банку вибираємо карточку, з якої будемо поповняти. Нажимаємо переказ. Тут вибираємо карточку, вставляємо реквізити, вибираємо суму двісті, продовжити. Тут вибираємо оплатити. Все, як ви бачите, оплата пройшла успішно. І тепер можемо зробити скріншот або скопіювати квитанцію і відправити даному клієнту, даній людині, в якої ми купляємо U S D T, тому що більшість хоче саме підтвердження транзакції. Повертаємося на нашу біржу Bybit.
Тут нажимаємо, що ми виконали все. Заходимо тепер в чат і відправляємо даний скріншот, який ми робили даної квитанції. Також ми можемо написати, наприклад, що кошти відправлені, чи там будь-яке інше смс. І тепер чекаємо, коли прийдуть нам наші долари на наш рахунок. І не пройшло навіть і хвилинки, як прийшло мені за двісті гривень почти п'ять доларів без п'ять центів. І можете також йому ще написати, що ви там вдячні, що все пройшло успішно. І ваші кошти попадають на гаманець фінансування. Тепер вам їх потрібно, щоб ними торгувати, потрібно перевести з гаманця фінансування на спотовий гаманець. Також покажу вам, як це зробити. Заходите в активи, тут вибираєте фінансування, вибираєте зверху переказ і тут вибираєте рахунок для фінансування. Тут, де знизу пише до, вибираєте спотовий рахунок. Вибираєте монетку U S D T, тут вибираєте суму, можете всі, можете частину. Я вибираю максимум, нажимаєте підтвердити. Успішно переказано. Повертайтеся на свій спотовий рахунок. І тут, як ви бачите, з'явилися наші долари. І тепер ви собі ними заходите, торгуєте, чи купляєте щось, чи продаєте, чи просто тримаєте, чи ставите на депозит. Це вже буде діло за вами.
Якщо вам був цікавий корисний контент, підписуйтеся на мій канал, ставте палець вверх. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.